Все, відпочинок наш тривав хвилини три, дві, наверное. Ми продовжуємо. Це одинадцять з половиною було, да? п'ятдесят відсотків маршруту. Значить, весь він, я думаю, складе даже менше, бо ми назад за школу на озері робити не будемо.
двадцять три має бути. Може.
Може бути десь двадцять один. Ну, якраз половинка.
Половинка.
Половинка тільки під горки. Чотенько.
Трейл половинка.
Окей.
Я тепер біжу з бананом вже. А ти, а ти без двох.
Ну ти так ти сказав, бери мені один. У нас останній такий рівний відрізок, щоб відпочити, після якого починаються шалені горки. Води залишилось двісті грам, у Кості залишилось пів банана. Це все топливо, на якому нам треба добігти до фінішу. Поки що почуваюсь нормально, коли не говорю на камеру, коли говорю, появляється задишка, так що все.
І ще три місяці тому тут не було цієї дороги, а вже є. Подивіться.
Да, як тайці справляються швидко, да?
Ага.
Була ґрунтовка, зробили рівненьку асфальтовану дорогу. Можна ганяти на Макларені.
Ага.
Константин Євгенович доповідає, що шістдесят відсотків маршруту позаду, і ми почуваємо себе прекрасно.
Так точно.
Наче сили відновилися, наче знову помолодшили на п'ятнадцять років. Біжиться дуже легко, ноги легкі, піднесений стан.
Коли камера працює.
І загалом почуваємося чудово, да? Правда? Константин Євгенович трошечки спотів, а я не в одному глазу. Продовжуємо.
У тебе води нема.